Дами та добродії, леді та джентльмени, ми раді вас вітати у нашій святковій кав'ярні.
Сьогодні в нашій школі багатолюдно. Це й зрозуміло, адже сьогодні День учителя. День, якого всі чекають з нетерпінням. Адже учні на деякий час спробують себе в ролі вчителів, а вчителі зможуть трішечки відпочити. І що характерно для всіх, це піднесений настрій.
Нам дуже хочеться, щоб такий настрій у вас залишався протягом усього дня. Ми щиро вітаємо вас із цим прекрасним святом.
Час представляти меню нашого кафе. Увага на екран!
Меню: кава «Вчительська доля»,
Салат асорті.
страва від шеф-кухаря,
Молочний коктейль «Сучасний ритм».
торт з Днем учителя.
Тістечка «Найкращі побажання».
Хочемо, щоб кожен із вас посмакував стравами, які ми приготували сьогодні для вас, наші чарівні, добрі, милі та прекрасні вчителі.
Поїхали!
Розпочнемо з кави з цікавою назвою «Вчительська доля».
А наша святкова програма триває. Салат асорті. Всі знають український алфавіт. Ось що означають букви нашої страви мовою наших вчителів на нашу думку.
А. А подивіться, хто це зайшов до класу. С. Сядь і не нервуй мене. О. О Господи! Знову запізнився. Р. Розвернись, будь ласка, дошка праворуч. Т. Ти ще куриш? І. І звідки ти взявся на мою голову?
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Учителю наш, на життєвій дорозі хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на порозі, хай всі починання у добрий лиш час. День вчителя ми вам вклоняємось низько, і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви із серця даруєте нам.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром простота, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Ми вас з Днем вчителя вітаєм, легкої праці вам бажаєм, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час, щоб все в житті було гладеньким і йшло, щоб все завжди рівненько, щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілось жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Сьогодні, в День учителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. Витримка дванадцять, почуття гумору дванадцять, кмітливість і винахідливість дванадцять, любов до дітей дванадцять, здатність зберігати спокій і посміхатися навіть в той момент, коли це неможливо, дванадцять з плюсом. Так тримати. Зі святом!
Секретарка, директора права рука, терпляча і ввічлива завжди така, серйозна, а також відповідальна. В справах усіх розбирається завжди детально. Наказ написати чи звіт надіслати, розсортувати папери і пошту усю перебрати. Справ не боїться ніяких вона паперових і до доручень директорських завжди готова. Хай справи ведуться завжди на хороший манір, нехай не кінчається в принтері чистий папір. Ще у святковий день цей побажаєм, хай клята ця війна та віруси минають. Здоров'я вистачить нехай, наснаги й сили, новий навчальний рік разом осилить.
Вітання наші шлем сьогодні лаборанту, що до роботи приклада свої таланти. Для вчителів вона надійний помічник. До цього кожен з нас давно вже звик. Робота ваша часом непомітна, та коли вас немає, всім зразу видно. Роботу вашу всі нехай цінують і частіше компліменти вам дарують. Бажаємо мирного блакитного вам неба, наснаги й сили труднощі здолати. Хай добре все складеться, так як треба, на нашій вулиці настане світле свято.
Шановна володарко книжок та книжних полиць, покровителько каталогів та картотек, заручниця періодичних видань, газет та журналів. Марія Василівна, прийміть найщиріші вітання з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Це свято свідчить про глибоку повагу суспільства до своєї духовної спадщини, освіти, науки і культури. З давніх часів бібліотеки були храмами книги, острівцями духовності і культури, збирачами історичної і культурної спадщини, а їх працівники – лікарями людських душ. Висловлюємо вам вдячність за багатогранну благородну діяльність, бажаємо вам творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення, радості, щастя, добра і нових успіхів та звершень у вашій благородній просвітницькій справі на благо розвитку української держави.
Наші любі вчителі, як ви гадаєте, про що думають діти нашої школи, нашої цілої України? Дивимось на екран.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без біди.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Шановні вчителі, ви наш приклад у всьому, тому бажаємо вам творити, витворяти і натворити чогось дуже приємного для себе. Для вас, дорогі вчителі, звучить ця пісня.
Королеви королі, кращі вчителі землі. З вами ми на З Н О, з вами ми на Т П А, де знайти такі слова, щоб подякувати вам, нашим рідним вчителям. На уроках друзі нам, на перервах тут і там, віримо ми вашим словам. Ви біля дошки завжди красиві, а ми з вами такі щасливі. Ви королеви школи, вас поважає, і кращих ми за вас у світі не знає. Любі наші милі, дайте нам сили, знання. Ви королеви школи, ви справедливі, творці добра і чарівники ви дива. Вам бажає світла вся шкільна освіта. На-най.
Розлетілись то вони, вам залишаться дзвінки. Сумувати будемо і вас не забудемо, назавжди в серцях дітей. Очі повні доброти, і руки ваші золоті, які люблять у житті душі світлі і святі, які роблять з нас людей. Ви біля дошки завжди красиві, а ми з вами такі щасливі. Ви королеви школи, вас поважає, і кращих ми за вас у світі не знає. Любі наші милі, дайте нам сили і знання. Ви королеви школи справедливі, творці добра і чарівники ви дива. Вам бажаю світла, вся шкільна освіта, на-най. Ви королеви школи справедливі, всі добра і чарівники ви дива. Вам бажаю світла, вся шкільна освіта, на-най. Ви королеви школи справедливі, творці добра і чарівники ви дива. Вам бажаю світла, вся шкільна освіта, на-най. Вам бажаю світла, вся шкільна освіта, на-най.
I was so unprepared. Forgive me if I stop and stare. Like my first long affair. I was here and you were there. You're hitting me harder than a million goodbyes. And this isn't a heart attack, but I feel it inside. Like a shot straight to my heart. Adrenaline, adrenaline. Like a flashbang in the dark. Adrenaline, adrenaline. I take just one look at you, and I think I'm bulletproof. When you hold me in Your arms, adrenaline, adrenaline. It's all a blur and color light. The body's moving, but just one mind. You got me open from inside out. You lift me up and knock me down. You hitting me harder than a million goodbyes. And this isn't a heart attack, but I feel it inside, like a shot straight to my heart. Adrenaline, adrenaline, like a flashbang in the dark. Adrenaline, adrenaline, and take just one look at you, and I think I'm bulletproof. When you hold me in your arms, adrenaline, adrenaline. And I don't care if I overdose till I'm comatose. I don't care, I don't care. Let me stare till I overload. There's no antidote. I don't care, I don't care. Like a shot straight to my heart. Adrenaline, adrenaline. Like a flashbang in the dark. Adrenaline, adrenaline. I take just one look at you, and I think I'm bulletproof. When you hold me in your arms, adrenaline, adrenaline. Like a shot straight to my heart. Adrenaline, adrenaline. Like a flashbang in the dark. Adrenaline, adrenaline. I take just one look at you, and I think I'm bulletproof. When you hold me in your arms, adrenaline, adrenaline.
Сьогодні кав'ярня обняла і поріднила нас ароматом різних страв, напоїв, наповнила затишком тепла кожну душу.
Ми так вдячні вам за турботу про нас, учнів. Так хочеться подарувати вам долі світлої, ангела Спасителя, мрії блакитної, надії на краще, любові неземної, краси золотої та багато побажань і сердечних вітань.
Зі святом!
Зі святом!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі, вам, дорогі і любі вчителі.